Це надзвичайно важливо, що є люди в Верховній Раді, що є політики, які добиваються справедливості і можуть переломлювати в певних ситуаціях обставини. Це дуже добре. Але давайте зараз я буду, мабуть, не таким позитивним, тому що я мушу відразу сказати. Європейська солідарність вимагала від самого початку скасування бандитської норми про повне скорочення всіх виплат і доплат, яким так нахвалявся міністр оборони. Пригадуєте, Резніков казав, мені завдяки цьому вдалося зекономити 100 мільярдів, ай, який я радий, який я хороший, за рахунок наших бійців. Так, можна сперечатися, можна дискутувати, чи всім той розмір виплат мав належатися. Можливо, деякі тилові підрозділи, які дуже далеко в тилу, які є резервними, які точно підлягають під ротацію, які точно є в запасі, просто, ну, виконують, ну, є люди певні, які десь там в охороні якихось складів десь на Закарпатті. Можливо, там. Для цього має працювати робоча група. Було ухвалене рішення, господи, місяців ще два назад, напевне, про те, що має бути створена робоча група з цього приводу в Верховній Раді, щоб чітко розписати всі ті норми. Що відбулося? До сьогоднішнього дня спікер Верховної Ради пан Стефанчук блокує створення робочої групи. Її нема. Законопроект про тих півтрильйона, які мали піти на армію, не передбачав жодної копійки для відновлення чи збільшення виплат нашим військовим. Жодної копійки. Чи ті гроші реально підуть на озброєння, чи вони куди підуть, знаєте, це питання відкрите, будемо стежити за руками. Тепер йдемо до самого нинішнього рішення. Насправді, Євросолідарність витиснула рівно 100%, не 99, а 100% з того, що можна було витиснути в цьому питанні. Тому що тут є певні моменти поза компетенцією того, що можна зробити в Верховній Раді. Питання блокується Кабінетом міністрів. Тому що сьогодні проголосували про знаходження джерела коштів для того, щоб частині військовослужбовців, тим, які реально на фронті, реально при фронтовій зоні, там, де прилітають не колись, можливо, ракета прилетить. Ну, дійсно, там Закарпаття одна прилетіла, в Чернівецьку область одна прилетіла, десь далеко. А ті, куди прилітають гради, де б'є артилерія, де долітають от зараз ці плануючі бомби. От для цих вдалося вишукати кошти, але це не є повернення ще виплат. Повернення виплат належить до компетенції Кабінету міністрів України. Пан Резніков, який хвалився, як йому вдалося здерти з українських бійців 100 мільярдів, має зараз підписати розпорядження, верніше проект рішення на засідання Кабінету міністрів, де буде передбачено це повернення. Кабінет міністрів має проголосувати, щоб ті кошти, які для них знайшла Верховна Рада, ще раз, вся Верховна Рада, вже ми зараз не говоримо про опозицію, опозиція добивалася, добилася, Верховна Рада вся проголосувала. Він має ці виплати спрямувати військовим відповідно до певних алгоритмів, тому що це не є на всіх, це тільки на певну частину, на ту частину, де була просто дика несправедливість. Я просто нагадаю, про що йде мова. Кабмін вирішив, що вони лишають бойові виплати тільки для тих, хто є, ну, штурмові загони, ті, що на опорних пунктах на передовій, ті, що безпосередньо з автоматами на відстані прямої видимості до ворога. Все, лінія фронту.
Ті, хто бійці безпосередні, медики, які працюють на передовій, зв'язківці, які організовують зв'язок безпосередньо на передовій, логістика, люди, які підвозять снаряди прямо на передову, вони були виключені. Кабінет міністрів і міністр оборони позбавили їх цих виплат. І зараз цею рішення Верховної Ради, законом, який був проголосований, цим людям знайшли гроші, і Кабінет міністрів саме цим людям має вернути виплати. Ну, слухайте, це було настільки дика несправедливість, що цих людей, і настільки була демотивація для наших військових, що про це навіть говорити зайве. Але далі. У нас виникає питання. Ну, перше, я вже казав, має Кабінет міністрів виконати свою функцію. Чи він не буде тягнути? Тому що ще тоді, коли тих 1,5 трильйона розписували, пригадуєте, Порошенко виступав і сказав, що і він, і з протилежного боку Арахамія внесли поправки. Чи це була їхня спільна поправка, чи це були дві окремі, я вже не пам'ятаю. Вони були підтримані Верховною Радою про знаходження 3 мільярдів для того, щоб родинам загиблих наших бійців зробити виплати. Так от, уряд не виконав до сьогоднішнього дня цього питання. Це Порошенко згадував. Воно не виконане. Рішення Верховної Ради не виконане урядом. І знову зараз іде питання, уряд його виконає чи ні? Оце сьогоднішнє рішення. І друге питання. Люди, які хвалилися тим, що вони позбавили наших бійців цих виплат. Це певна обмежена кількість людей. Голосували всі, так, але депутати не несуть відповідальності там за рішення Кабінету міністрів, які вони створили, Кабінет міністрів, колективні рішення. Йде мова про ініціаторів позбавлення пільг і підтримки наших бійців. Міністр оборони, конкретна людина, голова фінансового комітету пан Гетьманцев і пані Третьякова, голова соціального комітету, яка прямо заявила антиконституційну ініціативу, придумала про позбавлення пільг, взагалі позбавлення пільг наших військових, які виписані у наших законах. Не можна міняти закони в напрямку скорочення соціальних пільг, гарантій, прав і свобод. Вона запропонувала антиконституційний акт. Слухайте, ну для початку, якщо люди займаються антиконституційною, антидержавною діяльністю, просто усуньте їх з посад. Хай ними колись прокуратура займеться пізніше, в майбутньому. Але сьогодні проголосуйте проект постанови. Два проекти постанови. Перший про зміну в складі комітетів, керівництва і комітетів Верховної Ради, і заберіть цих двох голів комітетів, які займаються антидержавною діяльністю. І друге, ну, поставте хоча б питання, запросіть міністра оборони, хай він пояснить свою позицію. От Верховна Рада сьогодні сказала, треба доплати робити військовим, а міністр каже, що не треба. От хай він скаже, що я помилився. Ну, хай він хоч якось пояснить, тому що в іншому випадку в нас немає впевненості, що дуже хороше правильне рішення, якого добилася, слава Богу, Європейська солідарність, переконала інших, що проголосували, що воно буде реалізоване. Тому потрібно сказати Б, потрібно виконання цього рішення, якась відповідальність тим, хто шкодили.
Я би хотів запитати ще про цю ситуацію, яка в Верховній Раді склалася з поверненням надбавок нашим військовослужбовцям та, відповідно, службовцям і оборонцям інших сил оборони. Як ми знаємо, цими днями законопроект з відповідною поправкою був проголосований про повернення 30 тисяч. Наразі він заблокований так званою блокуючою постановою Верховної Ради. Ну і вже от влада комунікує в своїх меседжах, що це неможливо, не вистачить бюджету. Хоча, знову ж таки, називається там то цифра в трильйон гривень, і вона наб'ється по математиці. <clears throat> То кажуть там про якісь ще там фактори. Але от мені видається, що немає якоїсь фахової дискусії, тому що якщо це фахова дискусія, тоді покажіть ці розрахунки, ну, принаймні на рівні там засідання трьох комітетів. І давайте цю ситуацію розглянемо. Да, можливо, можна повернути ці надбавки бійцям, які перебувають зараз в госпіталях з пораненням, да, адже з них це автоматично знімається. Можливо, можна казати, окей, не вистачить на 30 тисяч по місяцю, але можливо, можна 15 чи 20. Да? Ну, мені здається, що будь-яка цифра від нуля – це вже краще, ніж нуль. Отже, що можна сказати щодо цієї ситуації і щодо того, ну, наскільки фахово насправді її розглядають в парламенті, на Банковій, в Кабміні, бо мені здається, тут можна знайти компроміс.
Це ситуація, яка показує, що в Україні відсутнє оборонне планування. І саме ця відсутність оборонного планування не дозволяє владі ухвалювати будь-які компетентні рішення. На початку війни було прийнято емоційне рішення видавати всім надбавку в 100 тисяч гривень. І одночасно був виданий указ про мобілізацію. Згідно з цим указом була створена велика кількість нових частин і з'єднань мобілізаційних, і можна було достатньо швидко ще в березні провести розрахунок, ну і зрозуміти, що велика армія, яку ми розгортали, вона буде коштувати таку-то, таку-то приблизно. Але цього ніхто не робив, оскільки до війни не готувались, і зараз ми бачимо, що ніяких планів мобілізаційного розгортання прораховано не було. Ніхто навіть не моделював таку ситуацію. Тому емоційно ухвалили рішення, всім по 100 тисяч надбавка. А потім виявилося, що коли мобілізовується, призивається там майже мільйон людей, то виявляється, що майже всі, велика кількість, ну майже всі вони виконують якісь завдання, їм треба сплачувати додатково від 30 до 100 тисяч гривень. І в державному бюджеті таких грошей нема. І знов ухвалюється емоційне рішення. А давайте ми всім відмінимо взагалі. І повикреслюємо. Мінфін написав, що він хоче, міністр оборони виконав, радосно відзвітував, що, ви знаєте, ми все скоротили. А потім виявилось, що і тут було помилкове рішення, тому що велика кількість людей на багатьох напрямках, які ведуть реально бойові дії, Залишили взагалі без будь-яких надбавок. Виявили, що поранені, яких вивели поза штату у військових частинах, залишились без будь-яких надбавок. І, звичайно, з голою ставкою, тобто з мізерними копійками фактично. От. Ну і тут виявляється нова ситуація, що і так не можна. Тому і процес повернення заблокований. Тобто, ну, чесно кажучи, це просто якась повна... От ця ситуація показує, що оборонного планування нема. І влада ухвалює стратегічні рішення щодо фінансування військових, не прораховуючи взагалі бюджет, на яку кількість людей їхнє рішення має бути спрямоване. І замість того, щоб брати на себе відповідальність, сказати: друзі, у нас не вистачає грошей в бюджеті, тому ось наше бачення, ось ми видаємо наказ. Ми дійсно будемо сплачувати надбавки усім, хто веде бойові дії у першій лінії, найвищі, але вони будуть там такого певного рівня. Ось у нас будуть надбавки для другої лінії, які теж виконують бойові завдання, але не на самій передовій. Ось такі ось надбавки для поранених, які проходять лікування. Ось надбавки для тих, хто виконує якісь важливі завдання в тилу. Ну, це, звичайно, має бути йти в комплекс заходами дисципліни, організації, з рішеннями командира. Ну, це все серйозна система, бо премії – це і стимул серйозний, це і можливість дисциплінарного впливу через премію для командира. Це важливі речі. У нас всього цього ніхто не робить. Ніяких дискусій в комітеті, ніякої логіки в обговоренні, ніякого залучення експертів, самих військових. Виявляється, одне хаотичне рішення через рік, друге хаотичне рішення, зараз третє хаотичне рішення. І зараз заблокували взагалі повернення надбавок, яке, в принципі, потрібно для багатьох категорій. Тому, на жаль, поки у нас будуть ухвалюватися емоційні, непрораховані взагалі рішення, оцей безлад буде продовжуватися.
Але ви підняли через кому справді важливе питання – це забезпечення, це надбавка, яка має надходити всім військовим, ДСНСникам, поліції, Нацгвардії, які навіть не перебувають на лінії фронту. Але давайте я ускладню це питання. По-перше, що кажуть наші політики і народні депутати, і мотивація депутата, який заблокував постанову. Грошей немає, їх ні звідки взяти. Далі ми йдемо і дивимося на пости військових. Це не те, щоб там соціологія, якась вибірка, але військові пишуть. Вони кажуть, слухайте, ну от я, наприклад, у Бахмуті, і я розумію, якби чого мене заохочують фінансово, але я не розумію, чому така сама сума має бути в когось, хто, наприклад, служить в поліції. Ми всіх однаково поважаємо, але в поліції Львова. Та? Типу, чому ми однакові? І що тоді цьому військовому розповідати? Тобто це проблема максимально багатогранна.
Перше, я можу погодитися, так чому ж вони тоді поставили всіх під тезу, що треба повернути 30 тисяч військовим, а запхали туди ще й того патрульного зі Львова, який після зміни йде спати додому, купує собі пляшечку пива і бавиться зі своєю дитиною. Ще раз наголошую, я сьогодні говорю про військових. І коли той депутат висловив свою позицію, заблокувавши це для всіх, я щось не бачив з його сторони зміни і поправок, внесених згідно чинного законодавства. Можливо, я неуважний, не знаю. Але я не чув його виступів з трибуни парламенту, що типа, о, військовим, о! Але от давайте ми трошки розмежуємо, щоб було не 150 мільярдів, а щоб було там 120 чи 100 мільярдів. Я погоджуюсь, що київські патрульні, вони не так себе почувають, як солдати десь там на полігоні в наметах, на тренуваннях. Зовсім інша історія. І тут я можу погоджуватися з будь-чим. Але слухай, тобто, ви знаєте, сиділи, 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 хоп, і всралися, називається. А тепер давайте ми заберемо і у військових, бо я тут знайшов, що серед мільйона є ще десь 10 тисяч і так далі. Підпишіть, внесіть, хай уряд шукає гроші, поки уряд шукає гроші, швидесенько, хоп, слідуючий законопроект, як невідкладний, урядовий, є варіантів мільйон. Порядок денний формує саме коаліція моношашечки. І вони це можуть зробити отак от. Взяти і внести тут же правку до того закону, який проголосували. Ну то які проблеми? І все, і не буде ніякої проблеми, але військові залишаться захищеними. А то, знаєте, я розумію, я ж казав, біля революціонерів дуже багато хто здобув собі дивіденди, прикрившись тим, що революцію зробили романтики, але негідники скористалися. Так само і ця історія. Біля військових, може, ще якихось декілька негідників отримають надбавки. Так давайте ми їх заберемо. Але ж не треба за це карати нас, за це карати військових. І блокувати таким чином. Тобто, ви розумієте, коли це заблоковано, так, уряд нічого не робить від слова зовсім, він не шукає гроші. Бо якби це не було заблоковано, в них би була би вже задниця в милі. І вони би шукали би. І тепер друга теза. Скажіть, будь ласка, цих 30 тисяч було? Було. Їх зняли, ну їх же ж виплачували, а тепер як їх відмінили, то де вони ділися? Ну, грошей нема, то де вони ділися? Тобто, якщо ви відмінили якусь виплату для військових, значить ви зекономили 150 мільярдів.
То скажіть, куди ви їх потратили? Ну просто-напросто, оте, що ми зекономили завдяки нашим військовим, ми потратили на, і тому грошей нема. Розумієте? А так виходить все дуже файно так. Я не хочу зараз згадувати там оцей зомбоящик наш, єдиний марафонний, але в 4 рази збільшили витрати. Було 500 мільйонів, стало 2 ярда. Ну і так і по багатьом позиціям. Значить, все ж таки десь що-то є. Бо тому що якщо що-то в одному місці убуває, то в іншому обов'язково прибуває.
Ну, не зовсім. Наскільки сьогодні, пане Ігорю, ми мали можливість говорити із представником наглядової ради НБУ, і я так і поставила питання, я спитала, я кажу, якщо 30 тисяч були, то де вони ділись? Він каже, ні, тоді теж не було грошей. Наскільки я розумію, вони йшли там в умовний мінус. Я не настільки фінансово підкована, щоб зараз вам це розкласти. Я думаю, що ви бачили, що і народний депутат Ярослав Железняк, який зазвичай якраз відповідає за пояснення фінансів, він це писав, та, він пояснював. Але, пане Ігорю, я вважаю, що коли ти береш на себе кермо держави, то нас із вами, та і тим паче військових, не має турбувати, звідки ти береш гроші. Якщо твої діти зараз без батька, якщо твоя зараз родина без годувальника, то нікого не колишить, де ти візьмеш. Продавай все, що в тебе є, там зайве, державне, шукай ці гроші, тому що армія найголовніше. Я просто пояснюю, що з одного боку є проблема, з іншого військові не мають розгрібати цю проблему.
Перш за все, військових взагалі не має стосуватися питання, де вони будуть брати те, що вони, вибачте на слові, профукали. Я поясню логіку. В цьому контексті, якщо ми говоримо, то ми говоримо і про іншу тезу. Я в себе на сторінці, і зараз не буду повторюватися, в себе на YouTube-каналі Lapin from Ukraine це говорив. А 23% компенсації для банків ви знайшли? От просто запитання. І воно риторичне, тому що розкладали по поличкам, як можна зробити, випустивши облігації. Тобто є дуже-дуже багато механізмів. Але ще раз наголошую, я військовий, я ж не економіст. Хай економісти кажуть, яким чином можна це зробити. Я розбирався, трошки вивчав, на свій хлопський розум це розповів, як я це бачу, виходячи з інформації, яку озвучували ті люди, які петрають в економіці трошки ліпше, ніж Ігор Лапін. Ми поспілкувалися, вони сказали, от дивися, от то от звідси, а те от звідси. А от туди от вони на компенсації 23% для олігархічних банків передбачили. А це якщо взяти перевести в гроші, то якраз хватить військовим. Але ще є така штука, як військові облігації. Це ж є дуже багато механізмів в Нацбанку в тому числі. Тому зараз петляти, я от розумний, я можу це об'яснити. Ви знаєте, от Железняк, він же ж працював в уряді Гройсмана.
Він же ж працював помічником чи радником, я вже не пам'ятаю, він ж не глупий хлопець. Він знайшов виправдання, чому вони заблокували військовим. Ну він же ж грамотний, економічно грамотний хлопець. Ви знаєте, була б йому честь і хвала, якби він знайшов хоча б один із варіантів, як залишити виплати військовим. Розказав би, що ми знайшли варіант залишити виплати за рахунок того, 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 і цей алгоритм спрацює. Ти ж економіст, ну я ж тебе не вчу, як палити танки. Ну це, знаєте, це виходить військовий і починає розповідати. Звісно, танк можна було спалити, але исходя із вищеізложеного, я так подумав, що все-таки хай він доїде до квартири Железняка, влупить йому форточку, а тоді ми подумаємо, як ми це будемо виправляти. Ну це ж бред, ми ж так не робимо, ми ж палимо сьогодні танки. Тому така історія. Найти завжди можна сотню причин, щоб щось не робити. Волію знайти одну ту, яка якісна, яка дозволить це зробити. То якщо ти спеціаліст, то зроби. А якщо ти баран, то не коментуй. Отака моя позиція в цьому контексті. Якщо ти економіст, то знайди механізм. А якщо, а чого ти лізеш тоді коментувати? Ну це ж неправильно. Я ж не лізу коментувати там хімічні процеси многовалентності. Я цього не лізу коментувати, я там не сильно, Петре, в школі вчився, але вже забувся. А ти ж себе позиціонуєш як спеціаліст. І друга позиція мене теж цікавить. В той час, коли лідер цієї політичної сили Сергій Притула бігає, шукає на гроші зі всього світу, з миру по нитці, щоб допомогти воякам, і сьогодні він, маючи певний вплив, мовчить, як риба об лід, і не висловлює свою позицію щодо людини, яка входить в його пул, його прихильників, його впливу. Тому що ми знаємо, що партія «Голос» вона вже стала двоголоса. Славко Вакарчук пішов, там одна грядка, а Притулина грядка друга. І інформація, що вони бігають в офіс до Єрмака, дуже багато. Я би побачив би, якби вони дали би спростування цьому, якби він би висловив би свою позицію. А якщо він мовчить, значить все хорошо. Знаєте, я вам скажу так, я дуже добре слідкував за ситуацією по цьому законопроекту, по цим 30 тисячам. І я знаю, як воно приймалося. І я знаю, з яким кіпішом Арахамія сьогодні бігає, не знаю, і вони шукали, хто ж зареєструє постанову. І я знаю цю інформацію. Є дуже багато колег-депутатів, які бачили цей кіпіш в стінах парламенту, як Арахамія опростоволосився і голоснув. Розумієте? Але вони бігали, шукали, і зараз віддали того, кого не жалко. Это називається резинове изделие номер один. Поюзали і викинули.
Я не сумніваюся, пане Ігорю, що от ця ініціатива, вона не є авторства депутата, який справді цю постанову
Отак. Конечно.
Зареєстрував, тому що не вистачило б хоробрості, та, піти проти всієї системи, проти всієї країни. Тобто за цим справді стояла набагато вища сила. Але це і відповідальність буде саме їхня, та, тому що їм все одно неможливо відпетляти і зробити вигляд, що нічого не відбувається. Це запит, зокрема, самих військових, які кажуть, ми нічого не просимо, але ці гроші, які справді витрачають або на фронті, або на родини, які лишаються в тилу. Це просто факт справедливості.